Добрий день, друзі. <clears throat> Будемо робити свину ковбаску. Чисто свинина. Я м'ясо замочив, воно засолив. Воно було 4 суток в холодильнику засолене. М'ясо холодне. Сейчас добавим специи і перемолим. Значить, я добавляю специи из интернет-магазина, выписываю. Тут, значит, 5 грамм специй на килограмм мяса. Сейчас добавим, перемешаем. Да, за соль. Цей раз добавив я 20 грамм соли на килограмм мяса. 20 нитритной и 20 обыкновенной соли. Сейчас мы перемешаем и перемелим. Ну, його чуть-чуть так перемішати. Можна і фарш було б кинути, ну я так воно перемелюється. Да, я добавлю ще головочку чесника. Тут чесник сухий є, але я хочу, щоб воно чесничком більше чесничок. Головочку чесника добавлю вже почищений. Тут у мене виходить 4 кг м'яса. І добавлю кіло сала. Це все ми будемо пропускати на четверочку, на мясорубки, на діаметр четверки сетки. Так, забув сказати, друзі, сало я не засалював. Чисто свіже сало. Зараз ми перемелимо м'ясо вместе з салом, шпік. Так, включаємо. Ага, а не включив. Так, пропустимо. А тепер зажимаємо. Чуть-чуть пропустили. І тепер зажимаємо. І все, тепер кидаємо м'ясо.
Значить, <clears throat> м'ясо ми перемололи. Тут у нас получилось 5 килограмм, там 40 грамм, 5 килограмм фарша. Значит, на килограмм фарша я добавляю 100 граммов воды. Ось у нас вода ледяная, со льду, лед даже еще есть. Фарш тоже холодний. Напоминаю, що фарш має бути не більше 12 градусів температури фарша. А це і водичка должна быть холодная обязательно. Обыкновенная водичка из лед. Бюветна. Тепер треба тщательно, друзі, перемішати. Якщо не перемішаєш, у нас ковбаса не вийде. Це хвилин 10 тщательно, тщательно. Перемішати його. І тоді далі підемо. Так, значить, фарш ми перемішали. От такий фарш має получитися. Нитками він должен тягнутися. От такий. Зараз, друзі, його в холодильник. І ще щоб остив, він трохи нагрівся. І далі будемо працювати. Так, друзі, ми фарш витягнули. Остив, зараз поміряємо, що у нас виходить. От, друзі, якщо вам видно, 4 градуса получается. Все, друзі, починаємо працювати. Так, значить, заправляємо фарш ми в шприц. Це у нас такий шприц. Отак плотненько набиваємо його. Плотненько його, щоб воздуха не було, не попадало воздух.
Так. Ну все, приблизно так. Значить, друзі, я замочив колагенову оболочку діаметром 35. Отакі у нас будуть колбасочки. Так, ниточку я приготовив. Беремо ниточку, зав'язуємо. Ну, в'яже хто як може, друзі. Отак приблизно. Ще раз прив'яжу. Все. И все, и начинаем начинять. Так, друзі. Аварія. Погано я зав'язав. Так. И пошли потихонечку, плотненько.
Все, досить. Отакі, друзі, палочки получаються у нас. І ми їх отак. Сейчас на і так прив'яжемо їх. Було ж за що цеплять. Все. Вот так, вот такие палочки получаются. Так, друзья, показываю. Тут уже заканчиваем. Белказин у нас на 35, и коллагеновая оболочка. Так, ниточка. Завязываем краешек. В'яжемо хто як може, друзі. Так, не знаю, вам видно, чи не видно. Ну, давайте я так разочек. Ух, развязалась. Так, друзья, авария. Сейчас по-новому завяжем. Так, трошки спішу, жарко. Так, натягиваем и так потихеньку опускаем. Чуть-чуть так трошки натяжечку, щоб воздух не попадав. Ну, так я приблизно вам показую. Все. Так. Так, ще. Разочок зав'яжу. Плотненько. Ух, а воно не зав'язалось.
І ще разочок. Тепер в'яжу. Було за що цепляти. О, друзі, отак приблизно. Ну що ж, друзі, отака у нас колбаска получилася. Сейчас ми на сутки в холодильник. Сутки вона побуде у нас в холодильник, потім витягуємо. І далі процес сушення, копчення. Так, значить, ковбасу я вивіз на вулиці. На часок, щоб вона підсохла трошки. Значить, друзі, получилася печатка. Я передивився відео. Там я сказав 20 грам солі. Да, 20 грам солі, тільки 10 нітритної і 10 обыкновенної солі. Та що так. Сейчас підсохне, а потім уже в коптилку. Так, значить, ковбаса побула вже 1,5 години на вулиці. Дивіться, вона набрала вже колір. Така красненька зробилась. Тепер далі зараз у камеру. Друзі, я подумав і вирішив, не у всіх є вдома коптильні камери. Будемо сьогодні коптити гарячого копчення. Не полукопченого, гарячого. От у мене така бочечка, я зробив. І попробуємо, у мене топка внизу тут. І попробуємо закоптити сьогодні гарячого копчення. У мене є дрова, яблуня і вишня. І будемо на яблуні, на вишні коптити. Ось, друзі, наділи щуп. Що вам видно. Поставив на 69 градусів. Внутри ковбаса сейчас 22 градуса. Так, друзі, значить, коптилося 4 часа гарячого копчення. Оце так получилося. Виключаємо. Охолоне, потім будемо брати пробу. Так. Вот это така у нас колбасочка получилась. Горячего копчена, свина.
Значить, друзі, <clears throat> ще хочу нагадати, там я у мене трохи неправильно сказав. Значить, я у фарш додаю на кілограм м'яса чи фарша, добавляю 20 грамм соли, 10 нитритной и 10 обыкновенную кухонную соль. Така у нас колбаска получилась. Сейчас мы, друзі, попробуем, что воно у нас вышло. И мы все отрежем сейчас. Плотненькая колбасочка получилась. Свина. Запах копчення. Чесночок чувствуется тоже добре. Сейчас, друзі, ми попробуємо. Чиститься не дуже. Ну, це вона свіжа, вона сутки побула в холодильнику. Отака, друзі, ковбаска. Приємна на смак. І на сіль, на все. Непогана ковбаса получилась. Гарячого копчення. Оце, друзі, така вона ось. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть, кого що цікавить, все об'ясню, розкажу. До побачення, всього доброго.